Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я роблю печиво картопелька без духовки. Для цього нам треба пісочне отаке печиво я взяла до кави, молоко, вершкове масло, цукор. І молоко, вершкове масло і цукор доводимо до кипіння і виключаємо. Кокосова стружка нам ще понадобиться, какао шоколадне і горіхи молоті. Зараз все у миску і будемо блендером пробивати печиво, горіхи і все це до однородної маси. Горіхи, печиво все пробила у чаші і сюди додала какао шоколадного. Зараз все перемішуємо. Молоко довела до кипіння. Тут у мене масло, цукор і заливаємо наше печиво. Все перемішую. З'єднала повністю вже все. Какао, печиво, масло. І тепер формируємо кулечки. Примірно от отакі. І відкладаємо в сторону. Горіхи можете брати грецькі, фундук, на ваш вкус. І сюди викладаю.
Так форміруємо всі наші кульки. Сформірувала вже всі наші кулечки. І тепер беру кокосову стружку і обкатуємо у стружки. Відправляємо зараз на 3 години в холодильник, і наша картопелька готова. Пару хвилин і смакота у нас готова. Я дуже вдячна, хто підписався на канал, хто дивиться мої відео. Ще раз вам дуже гарно дякую. До нових зустрічей!